Я випадково натрапила в Фейсбуці на пост, де було написано, що скоро вийде в видавництві, видавництві «Фоліо» друком книга актриси Марини Бородіної «Проти вітру». Я з Мариною не була ніяким чином пов'язана, знайома. Потім вже, коли ми стали розкручувати, вона, приміром, вчилася в кіношколі, і у неї викладав Тарас Ткаченко, який зняв «Гніздо горлиці». Потім я натрапила на інтерв'ю. Наш кінокритик, який на фронті, Антон Філатов, надіслав, брав колись у Марини інтерв'ю, і вона сказала, що вона мріяла би зіграти в таких фільмах, як «Гніздо горлиці», як «Межа», в яких я знімалась. І ми стали отак розкручувати, що дійсно це такі випадкові невипадковості. Я знаю, що таке хвороба БАС, бо одна з найближчих таких моїх людей, Тетяна Вертинська, дружина Олексія Вертинського, яка сама родом з Ужгорода, вона хворіла на цю рідкісну хворобу. І це хвороба, яка забирає здатність рухатись спочатку м'язам, це бічний аміотрофічний склероз, руки, ноги. Голова твоя усвідомлює до самої останньої хвилини, що з тобою відбувається. І Марина завдяки тому, що вона на початку війни виїхала в Ірландію, вона має можливість лікування і підтримання, бо Ірландія вважається найпрогресивнішою в підтримці хворих з БАС. А це хвороба, яка більше долає жінок. В Вікіпедії пишуть, що це після сорока, але у Марини в тридцять три роки на зйомках в Голлівуді випадає з рук револьвер. Вона була в каскадерській групі, і з цього моменту починається от встановлення діагнозу і від, відмови всіх м'яз, які є. Марина не має зараз навіть голосу. Технологія писання очима – це, ну, це дійсно це дивина, бо книга написана очима. Це перед обличчям з'являється такий екран, і зосередження твоє іде на певну літеру, і кліпанням очей передається сигнал а, світловий. І отак в хвилину вона може написати двадцять слів. Марина зараз є в цій програмі Ілона Маска і очікує е, операцію, яка абсолютно рідкісна. Я знаю, що тільки троє людей на цей період є. Це в мозок вставляється такий чіп, неуролінк, який хоча б дозволить відтворити їй трішечки голос. Це коли ти все слухаєш, і коли я згадую, як це ще було, коли Танечка уходила, То це неймовірно, це, ну, величезний прорив в медицині. У Марини є багато планів написати кіносценарій за цією книгою, бо це автобіографічна історія про те, як дівчина, яка вчилася в Донецькому університеті на економічному факультеті. Вона дуже хотіла стати актрисою. Спочатку вона стала журналісткою на телебаченні, потім вона була ведучою, коли відкривали ем, цей величезний стадіон в, в Донецьку. Потім двічі евакуюватися в чотирнадцятому році, тікати від е, окупації, потім тікати від Великої війни. Двоє дітей, все чудово, зйомки в Голлівуді. Це я дійсно написала одразу, коли прочитала, в, просто в коментарі, що я готова безкоштовно озвучити цю книгу. Я зробила аудіоверсію цієї книги на оркестровій вежі продакшн. Там ще є чоловічий голос, там є герой, з яким вони потім з'єднуються в цій книзі. Спочатку ми не розуміємо взагалі, хто вони такі. Алекс це зробив Роман Куліш. І, ну, от, власне, от, от так вона. І я зараз просто живу цією книгою. Для мене це дуже-дуже важливо. Вона мотивує неймовірно. Її треба читати в госпіталях, треба читати в військових частинах, її треба читати всюди, де ти тільки чуєш слово депресія. Тільки де у тебе людина починає говорити про те, що немає сил, немає сил жити, немає сил боротися. Коли ти бачиш ось таку дівчину, яка несеться проти вітру, і у мене таке відчуття, що вона просто навіть не рухаючись цими руками, простягає всім руки, і, і разом всі, хто потрапляють в, в полон цієї, в магію цієї книги, вони разом з нею несуться проти вітру. Ми презентували в Харкові, це почалося саме з Харкова, тому що Фоліо взагалі е, має напрямок соціального спрямування. Це і книга Вікторії Карпиленко «Суботіний полон» видана саме там. І «Проти вітру», і ми спочатку на літературному ярмарку наприкінці, в останні дні літа презентували там. А потім у нас була презентація в Києві. В Києві мене не було, але була презентація ця. Була у нас презентація у Львові два рази і, і в Одесі. Тут я просто запропонувала, тому що все, що я роблю в Ужгороді, я роблю це на волонтерських засадах. Мені хочеться займатися якоюсь, якимось просвітництвом і віддавати людям ті знання, які, які я маю. І не поділитися тим, що воно, ну, вона, вона як порятунок, знаєте. Вона, от Марина пише про те, вона вже кілька років живе на кисневому апараті, вона спить тільки з кисневим апаратом. І ця книга, вона як кисень. Вона як кисень для мене.